Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами дечим цінним поділитися. Ось так. Ось так, можна навіть ще більше дати. О, ось так. Дивіться, що я отримала молитву до Богородиці Діви Марії від свого вчителя. І я хочу сьогодні нею поділитися з вами. Чому так? Бувають такі дні, ми всі живі люди, живемо на землі, і бувають такі дні, що ми не знаємо, що вже казати, чи ми стаємо в таку позицію, що так, якби у нас була цілком порожня голова, без думок, ми не знаємо, що робити з нашою енергією, ми не знаємо, що і як, які проводити дії, і як нам діяти в нашому житті. Ми живі люди, кожного в нас це буває. Ви знаєте, я публікую дуже багато православних християнських молитв, і зараз я хочу поділитися з вами тією молитвою, яка йде щиро від серця до Богородиці Діви Марії. Ви її знайдете, цю молитву, в мене в телеграм-каналі, каналі моєму особистому персонального розвитку, каналі кармічного паспорту Матриці долі. Там ви знайдете на Фейсбук і там, де є мої публікації. Я постараюся цю молитву, звернення до Богородиці Діви Марії, читати дуже повільно, щоб ви мали можливість її записати. В мене самої, я звичайна людина на землі, в мене самої бувають такі періоди життя чи періоди часу, коли я не знаю, що взагалі говорити, чи як висловити свою думку, свої емоції своїми словами. Моя така думка про цю молитву, що це йде енергія, чиста енергія від душі. Запишіть собі цю молитву, запишіть звернення таке до Богородиці Діви Марії, і хай воно вам принесе користь. А зараз, якщо у вас є можливість, включіть свічечку, поставте стакан води.
Щоб та енергія добра звернення до Богородиці Діви Марії як закарбувалася в ваших енергіях, принесла вам благість, принесла вам результат, те, чого ви очікуєте. Сконцентруйтеся, зберіть свої думки до правильного мишлення, зберіть свою енергію, ну, який колір ви собі виберете, ви собі самі вибираєте. Просто в концентрованому вигляді, в концентрованому такому стані своїх енергій давайте прочитаємо з вами цю молитву звернення до Богородиці Діви Марії. Я буду читати повільно, постараюся так прочитати, щоб донести до вас самі найважливіші емоції даної молитви, і щоб ви встигли її записати. Моя Небесна Мати, я звертаюся до Тебе і прошу Твоєї милості на ці слова, які я буду казати до Тебе. Молитва до Богородиці. Допоможи мені, пречиста Діва. Покажи мені, чого я шукаю. Підкажи мені, що робити. Покажи мені, чого слід навчитися. Покажи мені, чого я повинна позбутися. Покажи мені шлях, яким я повинна йти. Покажи мені те, що ти хочеш мені показати. Покажи мені, як я маю служити тобі. Покажи мені, як я мушу любити. Дай мені напрям.
Прошу, направ мене, щоб я знайшла те, що шукаю. Покажи мені, що робити. Покажи, як подолати труднощі. Допоможи мені. Ось так. Я дуже емоційно стримано це прочитала, тому що емоції мої могли вийти з-під контролю. Я емоційна людина, і в мене емоції деколи виходять з-під контролю. А якщо я працюю, коли я працюю на Богородичному каналі, вони можуть виходити, перетворюватися в бурхливі емоції. Читаємо цю молитву кожне 11 число місяця. Між цими 11 числами місяця ми занотовуємо для себе успішні кроки, гарні події. Все ж таки емоції вийшли. Гарні події, випадки, емоції повністю спостерігаємо за собою. Хто захоче повний текст цього прохання, молитви, звернення до Богородиці Діви Марії, пишіть в особистих повідомленнях. Але я думаю, що я вам так прочитала, що ви зможете собі занотувати і використовувати во благо своє із всіх навколишніх людей. Я бажаю вам, щоб ваші всі питання, всі емоції, всі прохання, всі думки, які ви хочете реалізувати, якщо ви користуєтеся енергією, божественною енергією, якщо ви молитесь до Богородиці Діви Марії, щоб наша Небесна Мати виконала вам в тому порядку, який відповідає Божим намірам на наше життя. Я бажаю вам чистих світлих доріг, щоб шлях ваш був без трудностей, без перешкод. І бажаю всім вам виконання ваших прохань.
І до нових зустрічей!